Всім привіт! В новому 2023 році з вами знову я, Марина Китіна, та моя авторська програма Green Mobility News. Новий рік вже повністю вступив в свої права та вже приніс нові події зі світу електромобільності, основною з котрих за цей перший місяць нового року стала виставка споживчої електроніки CES 2023 у американському Лас-Вегасі. Виставка CES також дає унікальну можливість представити свої розробки багатьом стартапам, і цього разу Україна також висадила десант з 12 різних команд. Але з електромобільності був лише Мередот, який вже другий рік поспіль приймає участь у CES та показує власні розробки з бездротової зарядки електричних транспортних засобів. Організація української делегації на CES 2023 стала можливою завдяки спільній роботі Української асоціації венчурного та приватного капіталу, Українського фонду стартапів та програми USAID «Конкурентоздатна економіка в Україні», Western Enterprise Fund, Global Innovation Fund та Міністерство цифрової трансформації України. І хоча ця виставка і називається Consumer Electronics Show, але вже декілька років поспіль ця виставка є основною площадкою для світових прем'єр нових електромобілів та інших новітніх розробок з електромобільного світу. Отже, почнемо саме з електромобілів та новинок, які показали найбільше світові автовиробники. Stellantis останнім часом значно нарощує свої зусилля на шляху до електромобільності по обидва боки Атлантичного океану. І зважаючи на те, що виставка CES проходила у США, а там дуже полюбляють великі пікапи, а останнім часом електричні, то я на першому місці у своєму огляді покажу вам пікап RAM 1500 Revolution. Нагадаю, що бренд RAM входить до когорти брендів корпорації Stellantis. Отже, Revolution чи ні? Це авто бачення майбутнього важкого пікапу класу 1500 із просторою кабіною та чимось позаду, що виглядало як ліжко на повний зріст. RAM 1500 Revolution стоїть на архітектурі STLA Frame. Це рамна конструкція, основа пікапів ще з незапам'ятних часів. І силова частина буде доволі потужною завдяки пару модулів електроприводу, встановлених на задній та передніх осях. Всередині двоекранний дисплей з діагоналю 28 дюймів і, ймовірно, це сама інформаційно-розважальна система STLA Smart Cockpit на базі STLA Brain, яку Stellantis обіцяла для наших автомобілів у своєму ряді. Стиль є чимось середнім між знайомим підходом, який Ford використовував із F-150 Lightning, і більш радикальним, ніж Chevrolet представляє у своєму Silverado EV. Бонусом RAM каже, що ця концепція Revolution має автономний режим рівня 3+. Серійна революція RAM відбудеться у 2024 році.
Генеральний директор Stellantis Карлос Таварес повторив на виставці CES, що Peugeot не повернеться на ринок США, а от платформа під цією суперкрутою концепцією повернеться. І це дивно, тому що на виставці Stellantis показали концепт Peugeot Inception. Як це сталося? А так, що Peugeot Inception має ту саму архітектуру, що і майбутні електричні маслкари Dodge. Схоже, що так звана платформа STLA Large створить кілька цікавих автомобілів, у тому числі Dodge Charger Daytona STR Concept, який ми вже бачили в тих самих залах під час шоу SEMA і який припаркований був напроти входу від Inception на CES. Peugeot каже, що Inception має 680 кінських сил, час розгону до сотні всього за 3 секунди та запас ходу трішки менше, ніж 800 кілометрів. Крім того, він працює від високоефективної системи напругою 800 вольт, яка живить два електродвигуни, один спереду та другий позаду. Замість традиційного керма з механічним зв'язком із передніми колесами Inception має iCockpit з цифровими електричними елементами керування HyperSquare та екраном із круглими осередками в кожному із чотирьох кутів. За словами Peugeot, ці осередки пропонують повністю природне і універсальне захоплення керма, комфорт водіння пальцями та активацію елементів керування транспортним засобом натискання великим пальцем, використовуючи рухи подібно до того, які ми використовуємо у наших смартфонах. Peugeot обіцяє, що інтуїтивний аспект забезпечує високий рівень безпеки. У центрі HyperSquare знаходиться екран типу планшета, з якого можна буде керувати інформаційно-розважальною системою, кліматом та усім іншим. Концепт і, ймовірно, деякі майбутні серійні автомобілі Stellantis включатимуть інформаційно-розважальну систему STLA Smart Cockpit на основі STLA Brain, як тільки ми отримаємо автономне водіння в реальному світі, яке називається STLA Auto Drive. Ще одна цікава новина, оголошена на CES, це те, що Stellantis і Archer Aviation розширюють своє партнерство з метою виробництва літаків Archer Midnight з електричним вертикальним зльотом і посадкою eVTOL. Автовиробник заявив, що буде масово виробляти електричні літаки для Archer у рамках угоди на 150 мільйонів доларів. Stellantis вироблятиме літак Archer eVTOL, забезпечить стратегічне фінансування, і метою є те, що Stellantis буде масово виробляти літаки Archer eVTOL як ексклюзивного контрактного виробника. Поглиблення нашого партнерства з Archer як стратегічного інвестора з планами збільшення нашого пакету акцій демонструє, що Stellantis розширює межі, щоб забезпечити стабільну свободу мобільності від дороги до неба, сказав Карлос Таварес.
Продовжуючи тенденцію минулорічного BMW iX з монохромним електронним чорнилом, зараз на виставці BMW Vision D трохи глибше заглиблюється в кольоровий сегмент. Хоча й не занадто глибоко, а лише з 32 доступними кольорами. D також може змінювати свій колір на будь-яку комбінацію з 32 відтінків спектру, так само, як минулорічний iNK міг змінювати з чорного на білий і назад. Для здійснення змін потрібні три шари спеціального матеріалу та електричні імпульси. Тим не менш, результат приголомшивий, змінний і динамічний вигляд, який BMW добре продемонстрував, проходячи через нескінченні дикі дизайни. Нарешті можна буде забути про сперечання щодо розміру ноздрів у BMW. З D їх можна намалювати самому. Хочеш величезні, як на нових моделях, хочеш маленькі та акуратні, як на старих. Те, що всередині, може бути ще більш особливим. BMW і Vision D – це крок у бік віртуального водіння. D може відображати скільки завгодно інформаційно-розважальних даних на проекційному дисплеї, який проєктується прямісінько на лобове скло. Повноширотний голографічний дисплей доповненої реальності, за словами BMW, може фактично запустити у виробництво вже до 2025 року. Використовуючи весь цей простір для дисплеїв, решта салону виглядає надзвичайно мінімалістично. Проста біла приладова панель, затягнута тканиною із елементами керування, які з'являються лише за потреби. Для всього іншого є голографічний дисплей. На нього можна виводити будь-яку інформацію. Це може включати лише ваші дані швидкості та навігації, або воно може огортати лобове та бічні вікна, щоб перенести вас на ваш власний розсуд. Для останнього, звичайно, знадобиться автономія рівня 4 або 5, яка з'явиться не скоро. BMW повідомила, що деякі особливості D будуть присутні на серійній версії електромобілів Neue Klasse, які почнуть випускатися в тому ж 25-му. Тож почекайте і побачите. А зараз виберіть свої 32 улюблені кольори або хоча б один із них. Взагалі, судячи з дуже простих ліній дизайну BMW Vision D та іншого концепту дебютанту цьогорічної виставки CES електроконцепту afeela від спільного підприємства японських концернів, яке також називається просто Sony Honda Mobility.
Деякі автодизайнери намагаються протиставити простий та подекуди відверто нудний зовнішній вигляд іншому підходу з агресивними та складними формами, які зараз практикують, наприклад, Toyota, Lexus та багато інших китайських компаній. Це нова версія концепту Sony Vision S, який дебютував ще на виставці CES 2020, який тепер називається afeela. Назва є корпоративним похідним від Feel. Можливо, це I feel you, man, як жартували журналісти на виставці. Нова версія автомобіля виглядає трохи ближче до серійних, хоча, на жаль, набагато нуднішою, ніж прототип 2020 року. Багато хто казав, що поруч з ним на виставці CES справилося враження шматка мила зі світлодіодами. Кілька складок і деталей стилю, які ми бачили у 2020 році, у цій новій версії були або згладжені, або зовсім опущені. Єдині реальні зачіпки візуально – це дисплеї, вбудовані в бампери. Так звана мультимедійна панель призначена для багатоцілового дисплею, який сигналізує пішоходам про намір автомобіля, а також виконує стандартні дії. Наприклад, показує стан зарядки, коли він підключений до зарядної мережі. І не дарма всі останні концепти від Sony називають PlayStation на колесах. З технологіями все добре. Компанія встановила 45 камер і датчиків на додаток до максимальної обчислювальної потужності бортового комп'ютера у 800 терафлопс, тобто 800 трильйонів операцій в секунду. Відчуття від водіння залежатимуть від цифрового шасі Qualcomm Technology Snapdragon, підключеної до хмари автомобільної платформи, яка допомагає контролювати динаміку шасі та функції допомоги водіїв. Завдяки такій обчислювальній потужності та набору датчиків система допомоги водієві другого рівня стане стандартною та придатною для використання в більшості ситуацій, включаючи міське водіння. Розробляється обмежена система автономного керування третього рівня, хоча кого вже зараз цим можна здивувати. Серед інших важливих функцій інтуїтивно зрозуміла навігація з доповненою реальністю та створення власного світу відеоігр на основі моделі за допомогою Epic Games. Однак перекручування реальності на цьому не закінчується, оскільки компанія також планує створити навіть власний мета-всесвіт, в якому кожна автівка та кожен водій або пасажир будуть мати свій власний віртуальний аватар. На що це може знадобитися, я поки що не зрозуміла. Потенційні клієнти зможуть попередньо замовити модель у першій половині 2025 року, а поставка запланована на весну 26-го. І я боюся, що до того часу технології продвинуться ще далі, і така автівка буде вже не актуальною. А ось хто не буде чекати майбутнього та вже цього року виїде на дороги, так це новий Volkswagen. На виставці компанія представила майже серійний седан ID.7, побудований на тій же платформі MEB, що і ID.3, ID.4, ID.5 та ID.6.
І от ID.7 нарешті принесе нам повністю електричний седан Volkswagen на заміну вже застарілого ДВЗ-шного Passat. Автомобіль CES прикритий елегантним світовідбиваючим камуфляжем, відповідним чином прикрашений QR-кодами. Це справді виглядало досить сліпуче наживо, але весь цей камуфляж буде знято, перш ніж він вийде у виробництво. Зовні ID.7 виглядає досить привабливим седаном, який повинен чудово підходити до кросоверу ID.4, який здобув шалену популярність останнім часом в Україні. ID.7 матиме найбільшу батарею з усього сімейства ID, з якою автівка здатна проїхати 700 кілометрів. А Volkswagen не казав точно, якого саме розміру буде батарея. При загальній довжині 4 метри 940 мм він майже на 250 мм довший за Tesla Model 3. І також буде приблизно на 100 мм вище. Volkswagen безсумнівно потрібно створити конкурента для Tesla Model 3, прагнучи запропонувати власникам набагато більше простору всередині. А всередині Volkswagen обіцяє нам величезний 15-дюймовий екран на додаток до проекційного дисплея доповненої реальності, а також інтелектуальні функції, такі як клімат-контроль, який може визначати, коли власник наближається до автомобіля і вмикати обігрів або холодне повітря залежно від зовнішньої температури. ID.7 також прийматиме голосові команди для багатьох систем автомобіля, включаючи той же клімат-контроль. Але у 2023 році це вже стане звичним для усіх електрокарів. З новим ID.7 ми розширюємо лінійку наших електричних моделей до вищих сегментів. Седан запропонує першокласні технології та якість, сказав Томас Шефер, це генеральний директор компанії Volkswagen. ID.7 – це одна з 10 нових електричних моделей, які ми плануємо випустити до 2026 року. Наша мета – це продавати відповідні продукти для наших клієнтів у кожному окремому сегменті. Хочу зазначити, що ID.7 буде випускатися і в кузові «Універсал», але це поки що у китайських виробників. Модель почне сходити з конвейера в Емдені, це Німеччина. Volkswagen вже підтвердив дилерам, що ID.7 точно виходить на всі світові ринки, де він буде конкурувати з Hyundai Ioniq 6, Tesla Model 3, яка не мала прямої конкуренції з моменту появи її у 2017 році. Як бачимо, що компанія безумовно хоче взяти участь у цьому змаганні. А як ви думаєте, чи зможе цей новий седан здобути таку ж популярність у нас, як ID.4?
Напишіть про це в коментарях. От такі цікаві новинки електромобільного світу було показано на цьогорічній виставці CES 2023. Але слід зазначити, що це виставка перш за все нових технологій. А саме про передові технології в електромобільності я розкажу вам у своєму наступному випуску Green Mobility News. Тож я з вами не прощаюся, а кажу до нових зустрічей. Також ці новини у текстовому форматі ви можете прочитати на електромобільній платформі під назвою «АвтоГік».